Друзі, сьогодні я розповім вам, як самостійно збільшити розмір пенсії за віком на кілька сотень гривень особам, які виходять на пенсію у четвертому кварталі року. Ну, я маю власний досвід збільшення розміру пенсії. Ну, я використаю інформацію, з якою ви сьогодні ознайомитесь, для збільшення розміру своєї пенсії ще 12 років по тому. Ну, крім того, усі мої друзі, які досягли пенсійного віку у четвертому кварталі року, теж збільшили свою пенсію. Прошу підписуватись на канал та ставити лайки, що дозволить розширити коло осіб, які зможуть збільшити свою пенсію. Хочу запевнити, що це відео буде корисно і особам, які виходять на пенсію в інші місяці року. Але у таких громадян буде менший економічний ефект від знань, які вони сьогодні отримають. <coughs> Про збільшення розміру пенсії таких громадян ще поговоримо. Виникає наступне питання. Хто може самостійно збільшити розмір пенсії? Ну, на екрані ви бачите три групи таких громадян. Це особи, які у четвертому кварталі 2025 року виходять на пенсію у 60 років і мають страховий стаж не менше 32 років. Виходять у 63 роки і мають страховий стаж від 22 до 32 років. Ну і виходять у 65 років і мають страховий стаж від 15 до 22 років. А як бути тим громадянам України, які виходять на пенсію у четвертому кварталі 26-го, 2027 та інших роках? Отримана інформація корисна таким громадянам, але при незмінному алгоритму розрахунку середньої заробітної плати в Україні, з якої сплачуються страхові внески за 3 календарних роки, що передують року звернення громадянина за призначенням пенсії. Ну, цей алгоритм прописан у частині 2 статті 40 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Рекомендую перед виходом на пенсію, перед тим, як будете подавати заяву, ознайомитись із цією нормою закону. Виникає наступне питання. За рахунок чого можна збільшити розмір пенсії? Для збільшення розміру пенсії за віком достатньо перенести дату подачі заяву про призначення пенсії за віком на січень 2026 року. Але в межах 3 місяців із дня досягнення пенсійного віку. Ці 3 місяці дуже важливі, тому що в межах 3 місяців пенсія за віком призначається з дня, що настає за днем досягнення пенсійного віку. Ну, приклад. Громадянину України 10 жовтня виконується 60 років. Ну, він має страховий стаж 42 роки і може виходити на пенсію. Зазвичай така особа подає заяву про призначення пенсії 10 жовтня, оскільки хоче якнайшвидше отримати свою пенсію. У цьому випадку він отримає пенсію менше, чим міг би. Для збільшення пенсії йому потрібно подати заяву до 10 січня 2026 року. Ну, у цьому випадку він отримає пенсію більшу, чим планувалося. Ну і крім того, йому виплатять пенсію за жовтень, листопад, грудень 2025 року. Ось як працюють ці 3 місяці. Ну, а тепер доведемо нашу тези про збільшення розміру пенсії, ну, зробивши прості розрахунки з використанням наступної формули. Ну, вона на екрані, ця формула, бачите, дуже проста. Формула виводиться з урахуванням статті 27, 20, тобто 40 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Ну, декілька слів про середню заробітну плату та коефіцієнти. Якщо заява про призначення пенсії подається у четвертому кварталі 2025 року, то для розрахунку середньої заробітної плати ЗС беруться 2022, 2023, 2024 роки. Якщо заява про призначення пенсії подається у січні 2026 року, то для розрахунку середньої зарплати беруться 23, 24, 2025 рік.
В зв'язку з тим, що середня зарплата у 2025 році зазвичай вища, ніж у 2024 році, то це і буде та фішка, яка дозволяє збільшити розмір пенсії. Ну, коефіцієнт заробітної плати КЗ – це співвідношення зарплати громадянина України до середньої заробітної плати по країні. Він розраховується для кожного місяця, починаючи з листопаду 2000 року. Ну, остаточне значення КЗ – це середнє його значення за період персоніфікації, тобто з листопаду 2000 року, до місяця, що передує місяцю досягнення особою пенсійного віку. Ну, а коефіцієнт страхового стажу розраховується <laughs> дуже просто. Якщо у вас страховий стаж 32 роки, то коефіцієнт 0,32. Якщо 35 років, <laughs> то коефіцієнт 0,35. В нашому випадку збільшення розміру пенсії здійснюється за рахунок середньої заробітної плати, оскільки коефіцієнти мають постійне значення з місяця, що передує місяцю досягнення особою пенсійного віку, по місяць, що передує місяцю звернення за призначенням пенсії в межах 3 місяців із дня досягнення особою пенсійного віку. Ну, зробимо два розрахунки пенсії особі, яка виходить на пенсію у 60 років. Ну, зразу зробимо розрахунки середньої заробітної плати по країні. Ну, варіанта два розрахунку буде. Варіант перший. Заява про призначення пенсії подається у 1925 році. Ну, значення середньої заробітної плати на екрані. Це за 22, 23, 24 рока. Цифри, які ви бачите, значення цих середніх пенсій, взяті з Пенсійного фонду України. Ну і в цьому випадку яка буде середня заробітна плата? Це 15 тисяч 57 гривень 9 копійок. Варіант другий. Заява про призначення пенсії подається у січні 26 року, але в межах 3 місяців із дня досягнення <coughs> пенсійного віку. Значення середньої заробітної плати беруться за 23, 24, 25 рік. Звертаю вашу увагу, що у 25 році Середня заробітна плата може бути розрахована тільки на 26.08.2025 року, тому що даних ще за інші місяці немає. Але десь у лютому 2026 року пенсійний фонд перерахує пенсію з урахуванням середньої заробітної плати за 25 рік. Ну, на ту дату ця цифра буде відома. Ну, тепер розрахуємо саму пенсію. Тобто ми вже розрахували середнє значення. Тепер розрахуємо пенсію. Два варіанти пенсії. Ну, вихідні дані для розрахунку. Як ми казали, особа виходить на пенсію у 60 років. Мінімальний стаж 32 роки. З 2000 року заробітна плата такій особі нараховувалась у розмірі середньої заробітної плати. По першому варіанту, коли заява про призначення пенсії подавалась у 2025 році, пенсія буде складати 4818 гривень 27 копійок. Ну і по другому варіанту. Заява про призначення пенсії подана у січні 26 року. Ну і ви бачите, що <laughs> пенсія буде 5520 гривень 0 копійок. Ну, а тепер подивимось, наскільки ж може зрости пенсія для такого громадянина. На екрані ви бачите цифру 701 гривня 73 копійки. Таким чином, підвищення розміру пенсії становить кльову цифру 701 гривна 73 копійки для особи, яка досягла пенсійного віку у 60 років, має мінімальний стаж 32 роки і з липня 2000 року отримувала зарплату в розмірі середньої заробітної плати. Бачите, які пироги. Ну, я думаю, що деякі, та й багато наших слухачів хотіли б і глядачів <laughs> бажали б бачити ці розрахунки у себе вдома, як то кажуть, на бумазі, на папері. Для таких громадян в опису відео внизу є посилання на простий тест, пройшовши який ви отримаєте усі ці розрахунки і зможете їх роздрукувати і вивчати.
Ну, тепер поговоримо про збільшення розміру пенсії особам, які виходять на пенсію у 63 і 65 років. Значить, розрахунки аналогічні тому, які ми виконали. Але тільки для громадянина, який виходить у 63 роки, ми беремо мінімальний страховий стаж 22 роки. А громадянин, який виходить у 65 років, у нього мінімальний страховий стаж 15 років. От для цих значень ми зробимо розрахунки. Ну, ми їх не наводимо, хто хоче, може мене перевірити. Таким чином, пенсія буде збільшена на 482 гривни 44 копійки особі, яка досягла пенсійного віку у 63 роки, має страховий стаж 22 роки і з липня 2000 року отримувала зарплату в розмірі середньої заробітної плати. Пенсія буде збільшена на 329 гривень 50 копійок особі, яка досягла пенсійного віку у 63 роки і має мінімальний страховий стаж 15 років і з липня 2000 року отримувала заробітну плату в розмірі середньої заробітної плати по країні, якщо нарахована пенсія буде більше за мінімальну. Ну, відомо, що в Україні є мінімальна пенсія. В цьому випадку, якщо розрахунок пенсії для громадянина в 65 років буде менше мінімальної, то йому виплатять мінімальною. А для пенсії більше мінімальної застосовуються наші цифри, які ми бачимо на екрані. Ну і настав час декілька слів сказати про громадян, які виходять на пенсію в інші місяці року. Ну, наприклад, у вересні 2025 року. Якщо така особа подасть заяву про призначення пенсії у січні 2026 року, то вона не отримає пенсію за місяці з дня досягнення пенсійного віку до дня подачі заяви про призначення пенсії, тобто за 4 місяці – вересень, жовтень, листопад, грудень 2025 року, оскільки пенсія виплачується в межах 3 місяців із дня досягнення пенсійного віку. Ну, такій особі доведеться вибирати між збільшенням розміру пенсії і сумою недоотриманої пенсії з дня досягнення пенсійного віку до дня подачі заяви про призначення пенсії. Ну, щоб було зрозуміло, давайте невеличкий приклад.
Особа досягла пенсійного віку 10 вересня 2025 року і має страховий стаж 40 років. За місяць до виходу на пенсію такий громадянин звертається до пенсійного фонду для попереднього розрахунку пенсії. Ну, є така практика у Пенсійного фонду України. Згідно попередньому розрахунку, його пенсія дорівнюється 6 тисяч гривень. Ну, громадянин вирішив подати заяву про призначення пенсії у січні 2026 року, щоб збільшити свою пенсію. У цьому випадку його пенсія, ну, наприклад, складає 7 тисяч гривень, збільшення на 1000 гривень, що підтверджується, ну, зробленим розрахунком. У зв'язку з тим, що за вересень, жовтень, листопад, грудень 2025 року він не отримав пенсію в розмірі 24 тисячі гривень, ну, 6 тисяч на 4 помножити, то компенсувати ці 24 тисячі гривень він зможе через 24 місяці по тисячі гривень на місяць. Тобто через 24 місяці він поверне ці 24 тисячі гривень. Ну і тепер про рекомендація, яка дозволяє вам підвищити пенсію. Вона проста і залежить її виконання тільки від вас. Для збільшення розміру пенсії за віком необхідно особам, які досягли пенсійного віку у четвертому кварталі 2025 року, подати заяву про призначення пенсії у січні 2026 року, але не пізніше 3 місяців із дня досягнення людиною пенсійного віку. Ну, якщо у когось є сумніви з приводу цієї рекомендації, рекомендую звернутися у будь-яке відділення пенсійного фонду з відповідним запитом. Гарантую, відповідь пенсійного фонду буде аналогічна нашій. Так що підписуйтесь на канал та ставте лайки. Як я вже казав, це дозволить розширити коло осіб, які дізнаються, як збільшити свою пенсію. Ну, прошу розповсюджувати посилання на це відео в інтернеті та інших ресурсах, щоб як можна більше людей дізнались цю інформацію. Ну, я думаю, що десь у лютому-березні 26-го року ми проведемо стрім, на якому підведемо результати нашої кампанії.
До нової зустрічі! Бажаю вам збільшити пенсію на декілька сотень гривень, а може й на тисячу.